Всіх вітаю на каналі Фалеристика України. З вами ведучий Жак. Сьогодні ми розглядаємо ось таку відзнаку Українське юнацтво проти летунської оборони. Вона йде у нас нагородна з грамотою. І вона називається пропам'ятна медаля до шістдесятої річниці українського юнацтва протилетунської оборони. До неї йде ось така грамота. дві тисячі четвертий рік, шістдесята річниця була. Від головної управи Братства колишніх вояків Першої української дивізії Української національної армії у дві тисячі четвертому році проводилось нагородження. Дуже якісно зроблено, саме така стрічка повинна бути. От, і саме на таких закрутках. Гаряча емаля, позолота якісно. Зараз покажу розміри. Це по верхній колодці. Ширина стрічки. І діаметр медалі. Якісне виготовлення і гарний екземпляр в колекцію. Дякую за перегляд. Слава Україні!